Треба обирати в політику політиків, а не письменників і шоуменів, і коміків. Бо буде вам горе. Винниченко був гарним письменником. По його творам до сих пір ставлять вистави в театрах. Він писав на дуже такі цікаві, делікатні теми. Його об-, його українці обожнювали як письменника. Що він такого поганого зробив, той Винниченко? По-перше, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він хотів розформувати армію, що Петлюра йому не дав зробити. Ем, але потім в вісімнадцятому році йому все-таки довелося сформувати більш круту армію, тому що Винниченко залишив тільки от невеличку частинку з тої армії. Він сказав, той, хто хоче на службі залишається, залишайтесь, а всі, хто не хоче, ідіть додому. І так з триста тисяч війська У Н Р залишилось п'ятдесят. Схоже, в нас відбувалося в дев'ятнадцятому-двадцятому році, коли розформувались дуже багато військових частин. Ти-, дві тисячі дев'ятнадцятий-двадцятий рік. Е, він ще, в-, що він писав в своєму щоденнику про Грушевського, Скоропадського, Петлюру, е, і, от, е, про Грушевського він писав: написати вісім томів історії України – це, звісно, круто. Ну, не так, я перефразовую на сучасний лад. Е, але це річ не геніальна, і через те його ру-, любити не варто. І в політиці він не здара, можна так сказати. Того я його з влади й попер. Е, про Скоропадського він писав, що він взагалі руський офіцер, якого надо, цей, коли він каже про мови, то він крекче, висловлюється вульгарно і висправляє на себе враження людини, яку надо запхати в лікарню. Про Петлюру він писав, це під час Центральної Ради, під час визвольних змагань він писав, що Петлюра нормальний тип, але в нього є свої недоліки. А коли, е, після того, як Петлюру убив саме Росбарт і, е, українська газета в еміграції написала, що українська нація вибрала собі на головного очільника України не там письменника Винниченка, не літератора, ну, типу, не, е, історика Грушевського, а воїна Петлюру. То Винниченко різко поміняв ставлення до Петлюри, і він сказав: о, тобто, чого мене називають... Господи, як, коротше, якось погано його обізвали, чого мене так обзивають? Чого Грушевський історик, а не письменник, літератор так само, як я? І чого Петлюра воїн, а він вообще був бухгалтером і, е, участі в бойових діях особисто з гвинтівкою і з мушкетом не бігав і червоних не бив. Винниченко всіх обсирав. В нього була політика «ви всі лохи, я король». І, але в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році його з Центральної Ради поперли. Але як політик він, вибачте мене на слові, гімно. Він іще казав Петлюрі в сімнадцятому році, що треба дружити з Росією, можна мирно договоритися, і давайте жити дружно. Але потім він гнав на Скоропадського через те, що він русофіл. А в сімнадцятому році Винниченко був таким самим русофілом.
Мгм.
Де логіка? А потім через сто років ситуація в Україні дивним, дивним чином повторилась. І це вкотре підтверджує те, що історія повторюється.